Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Під Покровськом утворився вузол логістичний, який супротивник використовував як білий коридор для ротації підрозділів і евакуації поранених вранці, коли колона з приблизно шести сотень військовослужбовців рухалася визначеним маршрутом під прикриттям бронетехніки і авіації прикритим. Українська розвідка зафіксувала її точне місце знаходження і маршрут руху. Дані супутникового спостережень, перехоплення переговорів і розвідувальні Б П Л А показали вразливі ділянки маршруту, вузькі коридори між лісосмугами, містки через ріку та вузькі ділянки траси, де техніка була змушена витримувати колону щільністю одна за одною, пише телеграм-канал «Щур». План було розроблено як багатоканальну засідку, вузлові артилерійські пункти та САУ мали діяти для перерізання переднього і заднього кінців колони. Мінно-інженерні групи підготували фрагментовані мінні поля на ділянках відступу і штурмові загони блокували групи, повинні були зайняти висоти і лісосмуги для перешкоджання маневру. Ключовою умовою була точна синхронізація. Не дозволити противнику скоординувати зусилля і не дати часу на сумнівні застосування підтримки П П О та вогневого прикриття. О п'ятій сорок колона увійшла в підготовку коридору. Передній Б Т Р зазнав першого влучання скерованого боєприпасу, що зупинило рух. А далі почався каскад ураження. Сектори артилерії придушили дистанційну підтримку. Нині загородження перекрили дорогу відходу, а штурмові групи просунулися перекрити дорогу відходу, а штурмові групи, просунувшись флангами, перерізали комунікаційні лінії. За годину фронтальна чутливість і координація противника була зламана. Кілька командирів залишилися без зв'язку. Техніка застрягла, а підрозділи втратили цілісність. У наступні дві години бойові дії перетворилися на інтенсивне зачитування. Штурмові групи працювали від хати до хати, використовуючи безпілотну розвідку для локалізації прихованих груп. Сапери нейтралізували мінні пастки, а медичні групи Зе Ес У приймали та сортували поранених з обох боків. За оперативними підрахунками, в підсумку двісті військовослужбовців супротивника загинули під час бойових дій і вторинних детонацій техніки. Близько чотириста опинилися в полоні. Полонені були вражені хаосом в командуванні. Багато хто свідчив, що отримали суперечливі накази або взагалі залишилися без вказівок від вищого штабу. Частина полонених стверджувала, що їздили свої ж підрозділи тилового забезпечення чи місцеві коменданти, які в певних випадках відмовилися від підтримки. Полонені і поранені були оперативно відправлені в польові госпіталі на тимчасові табори, де медична евакуація, гуманітарні процедури здійснювалися відповідно до норми міжнародного права. Командування Зе Ес У зафіксувало і задокументувало випадки самовільних відмов від бойових наказів у лавах супротивника та свідчення про внутрішнє розширювання командної вертикалі. Ці матеріали були використані для інформаційного супроводу операції демонстрації, що велика частина втрат І полонів є наслідком втрати контролю з боку командування противника, а не випадковою катастрофою. Тактичний ефект операції був багатоплановим. По-перше, був зірваний білий коридор, який супротивник використовував для ротації та логістики. Це змусило його шукати альтернативи та витрачати ресурси на безпечніші, але довші та складніші маршрути. По-друге, значна кількість полонених і втрата техніки вивели з ладу прошарок бойових резервів, які планувалися для наступних операцій в регіоні. По-третє, масова здача підрозділів і свідчення про зраду своїх підірвали мораль у сусідніх підрозділах і посилили недовіру до керівництва супротивника. Що ж, засідка під Покровськом – приклад успішної операції, що поєднала розвідку, мінну інженерну підготовку, артилерійське придушення і штурмові дії. Головний її ефект не лише у втраті людського ресурсу противника, але й в руйнуванні логістичної можливості та у зниженні боєздатності регіонального управління. Масові полони і заяви про зраду своїх підкреслюють проблему довіри в командній вертикалі супротивника та відкривають психологічний фронт, де Україна отримала перевагу. Противник змушений буде переглядати маршрути, посилювати охорону і втрачати ресурси на відновлення контролю замість наступальних операцій. Перемога тут у поєднанні тактичного успіху і стратегічної деморалізації противника, що посилює позиції України на полі бою та в інформаційно-дипломатичній площині. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.